Всім привіточок, всіх вітаю у новому відео.
Вийшли з Алісою на майданчик вже. Бігаємо, всі кульбаби майже пообдирали. Дитині не хватає. Не знаю, села не хватає, мабуть. Спочатку в пісочку гралася з дівчатками, там сиділа, а потім як побігла, і оце о, по травичці туди-сюди, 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 ніяк не набігається. Ах, мені теж цього не вистачало, я теж за нею ходжу, бо поруч дорога і часто машини їздять, не дай Боже, раптом вискочить. <laughs> Ліса. Вже знайшла забавку. І це, і дивлюся, щоб в квітники не лізла, бо вже намагалася кілька разів. Все, втікли з майданчика, кинули свої іграшки. Дитина вже давно мітить у садочок хоче. Ай. Де вже той мир, щоб вже садочки повідчинялися, то спокійно можна було дитину віддати і не переживати. Льотає, неможливо наздогнати. У нас там якісь зборище, багато людей з собаками стоять, черга якась. Я не знаю, у нас домашніх тварин нема, що там відбувається. А взагалі, я б хотіла б Алісі якусь малесеньку собачку, але це, знаєте, як завести ще одну дитину. Собаці теж треба приділяти багато уваги, гуляти з нею. Ось. Раптом що, раптом десь їхати. Коротше. Якби ще ми жили, знаєте, десь в приватному будинку, це інша справа. А з квартири не набігаєшся, її ж треба вигулювати. Не один раз, не два рази на день. І вночі. Не варіант, на жаль. А взагалі б я, я, знаєте, дуже часто уявляю, якби вона б раділа би, гуляла б з нею, бавилася б. Я б сама, мабуть, хотіла б якусь малесеньку собачку, але малесенькі собачки <laughs> дуже дорого коштують, дороге задоволення. А ми сьогодні так нікуди і не поїхали. Бачите, одягнула, ходила, ходила з портфелем. Е, Трошки ми цей. Я то встала ще зранку, Женя ще збирався. Ото попили Женя каву, каву, я чай. І цей. Аліса все спить і спить, спить і спить. Думаю, збудити її, зіпсувати дитині настрій, коли треба десь у місто їхати. Я що собі, ворог, <laughs> що ли? Потім цей прокинулася, дуже довго їла. Поки там скупалася, поки зібралася і дивлюся, вже <clears throat> час такий не туди, не сюди. І ніби і Женя має повернутися, ну, там скоро вже. І, і ми ще можемо поїхати. Але у нас одна маленька проблемка, одне малесеньке но. Ми досі з однією парою ключів все ніяк не зробимо, щоб у нас в кожного були. І через це нікуди не поїхали. Але ж я скільки разів вже казала, все, що не робиться, все на краще. До речі, куди ти йдеш? Вже завела мене, завела мене вже, що я тут ніколи не була. А ну-ка. Так. Не знаю, чи теж садочок, чи що то таке. Ой. У нас майже добу не було повітряних тривог, було тихо, спокійно. А сьогодні, не знаю, починаючи з якої години, почнеться, закінчиться, почнеться, закінчиться, і ото без кінця. О, зайшли, так що тут, що тут траву косять і дуже шумно. Доця, пішли звідси. Вже завила, я не знаю, там вже цей гаражі. <laughs> Ну, пустите, пустите погуляться. <laughs> Ох, і Аліса. Коротше, у мене якийсь день коту під хвіст. І по хаті нічого не робила, і не готувала. Гречку хіба що зранку зварила. Жені написала, що раптом, що ми на вулиці, десь на вулиці гуляємо, як приїде, звільниться, щоб дзвонив, але ще не дзвонив. Он вже дитина, треба кожну цю перемацати. Нічого. У нас дощики поливали, все чистеньке. Вже навіть вчора ще поливав, зараз вже асфальт сухий, десь може є калюжі. А так вже повисихало дуже швидко. З одного місця на інше.
На що по стежках ходити, якщо можна, <laughs> якщо можна по травичці. Клас. Майже біля кожної хати якісь майданчики є. Що, кататися будемо? А ми прийшли на майданчик, діти всі роздягнуті в спортивних костюмчиках, без шапок, без капюшонів. І цей, я дивлюся, мамочки помітили, що ми вдягнені, почали і шапки вдягати, і капюшони, і куртки. Бо свіженько на вулиці, вітер такий, знаєте, прохолодний. Я ото сама, я ото і сама більше цей в капюшоні ходжу. Буває таке, що десь вітер стихає і зніму, бо душно одразу. Але хворіти геть не хочеться. Дорого це. <laughs> Та й цей, коли мала дитина постійно хапає ті всі інфекції, хтось десь чихне, кашляне і одразу маємо проблеми. Балдежниця мала. Мама б зараз теж на гойдалці покаталася б. <laughs> Така краса біля будиночків. Квіточки повисаджували. Клас. Йшли, спеціально завернула, бо щоб не спокушатися, і Аліса побачить солодощі, і мама побачить. Може, сама на днях щось спеку. Тортик вже, звичайно, доїли. Зараз сходимо за хлібчиком і ще, думаю, на риночок сходимо. Можливо, все ж таки вдасться мені купити щавлю та зварити зеленого борщику.
Вже сходили за Алісою, скупилися, походили по магазинах, сходили на ринок і в господарчі встигли зайти.
І можна було піти додому, але я згадала про іграшки, повернулися і все по новій. Гойдалки, пісочниця, і вже поцупила м'яча в дітей і гуляємося, займаємося. Ну, хай вже дитина вигулюється, нарешті сонячна погодка. <laughs> Нехай бавиться. Прийшли щойно домой, не встигли, не встигла зайти на кухню, розсипала сіль повну цю. О, ще мені цього <laughs> бракувало. Зайшла, клей купила для цей. Нібито такий самий у нас був схожий. Теж ніби Мітілан писалася. Купила нарешті тут два пучка щавлю. Буде у нас сьогодні зелений борщик.
Хлібчик. Хлібчик це вже розпечатали одного, сирочки. Такий ще сирочок не солодкий. І взяли цих два, дві четвертини. Одну в морозилку закину, одну на бульйон хочу в цій великій каструлі зробити. Це в мене вся вода, Жені досі нема. Ну, на борщик вистачить, а там, а там вже будемо думати далі. Женя нарешті прийшов додому, я ж прям розпереживалася дуже сильно, але все добре, відправила за водичкою. Я вже майже на фінішній прямій, зараз мені ще треба витягнути м'яско. Стине пощипаю, порізала два пучка щавлю і, я не знаю, п'ять, шість, шість, мабуть, яєць у мене було. Не люблю додавати ото сирі яйця, не подобається мені, як воно виглядає. Завжди, якщо роблю, то тільки тако. Женя так зрадів, що зелений борщик буде, він його просто обожнює. Я не знаю, я спокійно відношуся, я більш червоний люблю, але не проти. <laughs> Якщо тільки зварене, свіже, я будь-який суп з'їм. Ось такі ось справи. Буду завершувати на сьогодні відео. Дякую, що дивилися, що були зі мною, з нами на нашій прогулянці. Я не знаю, нагулялися ми дуже-дуже-дуже довго були на вулиці. Ми таких кругалів понарізали два рази на майданчику на нашому. Перший раз взагалі, мені здається, ми там щойно запис відео, бо повітряна тривога, воно в нас волає на телефонах, харків'яни знають, <laughs> як воно противно цей, противний цей звук.
Цілу.
Добренько, дякую, що дивилися. Всім гарного вечора, гарної мирної ночі, гарного настрою. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.